Ви знаєте, Украина і так достатньо говорить про себе багато років. І в Європі ми знайомі з усіх боків, починаючи з нашої революції четвертого року і до теперішньої, до Майдану, Європа вже розуміє і дивиться на нас весь час. Тепер вже не тільки Європа на нас дивиться, весь світ, і всі розуміють, що тут починається щось нове. Починається нове життя, починаються нові люди. Звичайно, що до нас приглядаються. Ви знаєте, так було завжди. Десь буває, що десь там переругалися через паркан, а буває, що передружилися, так що й паркан зняли і стали єдиною родиною. І нас теж це чекає, це вже теж було в нашому народі. Наше ставлення до сусідів завжди приємне, завжди ми запрошуємо до себе в гості, запрошуємо і митців, і кого завгодно. Ви розумієте, що всі країни – це як квітки в єдиному вінку. І нехай ми в цьому вінку тільки мак зараз, але може це найкраща квітка в цьому вінку. Я сприймаю це і звернулась би так. Пам'ятайте, що ми в єдиному вінку всі єдині квіти. В природі ми всі люди в першу чергу.